Вітаю вас, мої маленькі! Відгадайте загадку, хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Як професія цієї людини називається? Як? Правильно, це лікар. Ось такого лікаря ми сьогодні з вами на занятті з аплікації і будемо робити. Як це будемо ми робити і що для цього потрібно, я вам підскажу. Так, потрібно білий аркуш. Ось такий, дивіться, ось такий і невеличкий прямокутничок білого аркушу. Далі ось такий кольоровий картон і великий кольоровий картон. Далі потрібно целофановий такий пакетик, далі простий олівець, маркер, далі воскові отакі мілки, можна фломастери, далі ось такий клей і ось такі, бачите, це скотч, а це кришечка від бутилочки. Для чого я вам все розповім. І ножиці. Так, все розповіла. З чого ми почнемо? Беремо ось такий великий аркуш, да, картон, і маленький аркуш. Перевертаємо маленький аркуш. Я вже тут зробила таку схемку. Да, ми, пам'ятаєте, що робимо? Кладемо отак долоньку і обводимо маркером. Дивіться, отак обвели, обвели, вирізали, вирізали. Ось так. У вас повинно бути ось таке обличчя, обличчя нашого лікаря. Зрозуміло, да? Обвели отак долоньку, обвели долоньку. Бачите, я ось обвела. Потім отут з'єднали вгорі. І це у нас буде обличчя нашого лікаря. Отак. Ось. Так, зробили. Потім ми його вирізали обличчя, намастили клеєм. Кольорову сторону, діти, намастили отак клеєм. Так, і ось так приклеїли. Ось так приклеїли. Посередині. Ось так приклеїли. Далі, що ми робимо? А далі ми робимо, беремо ми білий аркуш. Подивіться, білий аркуш. Отакий білий аркуш беремо і робимо гармошку. Ось так. Бачите, я вже зробила гармошку. Отак кладемо і отак складаємо. Так, потім так. Якщо у вас нічого не виходить, то просіть, щоб батьки вам допомогли. Потім отак роз'єднуємо, і у вас виходять от такі смужки. По цим смужкам ми повинні вирізати по лініям смужок. Ми повинні вирізати. Подивіться, я вже це зробила. Ось такі смужки у мене вийшли. Бачите? Їх багато. Потім ми ці смужки повинні ось так з'єднати. Дивіться, ось так. На половинки намазати клеєм. І на половинку отак з'єднати. Бачите? Отак. І всі смужечки, от як я зробила, дивіться, я всі смужечки отак з'єднала. Бачите? Ось так з'єднала. Далі ми це все зробили, відставили. Беремо невеличкий білий аркуш. І для того, щоб нашому лікарю зробити ось таку шапочку, дивіться, да, що ми повинні зробити? Ось таку шапочку. Що ми повинні зробити? Ми повинні вирізати. А вирізаємо ми як? Як це зробити? Якщо не користуватися лінійкою, то беремо ось таку вушну паличку, дивіться, прикладаємо ось так вгорі. Вам видно? Не видно. Ось так, дивіться, приклали з краю і отак відмітили. Отак, так. Далі отак приклали і відмітили, отак. Знову внизу приклали і відмітили. Ось так. Потім з'єднали все, всі наші лінії. Вам видно? Не видно? Ось так лінії з'єднали. У вас повинен бути такий прямокутничок. І вирізали. Ось так, дивіться. Так, це у нас буде шапочка для нашого лікаря. Намазали клеєм по краю і приклеїли на голову нашому лікарю. Ось так. Приклеїли. Так, одягли йому шапочку. Так, є. Далі ми що робимо? Для чого ми робили оці такі смужки, склеювали? Це у нас буде борідка нашого доброго доктора, лікаря. Ось, бачите, ось такі смужки ми будемо зараз клеїти унизу, діти. Але для цього нам потрібно знати, де у нас буде сама борода. Та для цього ми повинні спочатку намалювати очі нашому лікарю. Де у нас будуть очі? Розташувати їх отут у нас будуть очі. Бачите, я крапку поставила, і тут очі будуть. Так, зробили, намалюємо ми очі.
Так, я взяла олівці незвичайні, ми з вами вже їми малювали. Це парафінові такі олівці. Їми, ну, зручно малювати, мені подобається. Якщо у вас є, можна ними. Якщо нема, можна фломастером. Так, і червоним олівцем або фломастером ви можете намалювати ось тут ротик нашому лікарю. Да? Ротик давайте намалюємо, ротик. Намалюємо. Він трішечки буде посміхатися, да? Так буде посміхатися своїм пацієнтам, які прийшли до нього. Так, вгорі можна намалювати отак червоний такий хрестик, щоб було видно, що це у нас лікар. Ось так, дивіться, бачите, да? Тепер потрібно нам зробити бороду. Можна зробити бороду. А можна зробити, якщо хочете, окуляри. Подивіться, у нього, якщо ви бачите, отакі он окуляри, вони блистять. Бачите, у нього незвичайні окуляри, це не просто намальовані, ні. Це я для чого нам потрібен отакий кульочок. Діти, беремо кульочок і маркером обводимо ось такий скотч. Обвели скотч цей маркером обвели ось так. І вирізали. І вирізали. Так, ось погляньте. Ось так я намалювала, і можна прикласти і подивитися, чи нашому лікарю підходять ці окуляри, чи не підходять ці окуляри нашому лікарю. Погляньте, отак приклали на очі. Бачите, які кращі у нього будуть окуляри? Маленькі чи великі? Мабуть, гарне і те, і те може бути, так? Можемо вирізати це ножицями, ось так. Вирізали і приклеїли на очі нашому лікарю. Так, вирізали і приклеїли, намастили клеєм і приклеїли. Так, намастили клеєм навколо очей отак. І окуляри приклеїли нашому лікарю. Ось так. Так і так. Погляньте, він у нас вже в окулярах. Так, так, трошечки можна підправити, обвести целофанчик отак маркером.
І будуть у нього справжнісінькі окуляри. Справжнісінькі. Дивіться, бачите, справжнісінькі окуляри. Потім ми намазуємо клеєм, діти, всі оці склеєні нами смужечки. І ось так приклеїмо. Ось так, погляньте, так, так. І навколо нашого обличчя ми ось так приклеїмо. Подивіться, бачите? І у вас повинно бути ось такий гарний лікар. Я думаю, як завжди, ви у мене молодці. У вас все вийде. Я буду чекати на ваші роботи. До побачення! Бажаю успіхів!